В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос на сороковий день після свого Воскресіння взяв своїх учнів, вивів за місто у Витанію, це два кілометри за Єрусалимом, в Оливну гору, підніс свої руки, благословив їх і почав перед ними возноситися на небо, додому до себе. Так як ми знаємо це зі символу віри. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. В пам'ять про ту подію ми святкуємо свято, яке так і називається – Вознесіння Господнє. Господь там на горі говорив апостолам, що з ним має статись. І апостоли почали питати, а коли Ізраїль відбудується? А коли це станеться? А коли ти повернешся? Коли, коли і коли? І останні слова Ісуса Христа на землі були: нащо вам? Не ваша справа знати час і пору. Ви йдіть проповідуйте, ідіть працюйте, ідіть моліться. Це останні слова Ісуса Христа. Нащо то вам, коли прийду я, і коли або ви прийдете до мене, ви йдіть моліться, ви йдіть працюйте. І поблагословив їх, і почав возноситися. Апостоли стояли як вкопані, так і, так і написано, дивилися на небо. Вони багато чого бачили, але такого вони не бачили, щоб чоловік підносився до неба. Мусили аж ангели явитися їм і сказати, чого стоїмо? І дивимось. Ісус, який від вас взятий на небо, так само повернеться у славі, у супроводі ангелів. Дату приходу Христа або нашого відходу до Нього невідомо. Чому? Господь каже, вам того не треба, то не ваша справа, та і я сам взагалі-то не знаю. <laughs> Він так і каже, я і сам не знаю, коли буде кінець світу. Про той день і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ані син, лише один Отець. Чому не знає? Тому що це залежить від людини. Тобто немає у Божому календарі дати, коли буде кінець світу. Це залежить від людини. Якщо ми погортаємо сторінками з того письма, ми знаємо Ніневію, яка їй вже було написано знищити, покаялась, далі живе. Ми знаємо царя Єзекію, який сказав, ти вже вмреш, давай готуй своїх рідних, ти вже відходиш. Той покаявся, почав плакати і каятись. Господь каже, ну добре, я тобі дам ще п'ятнадцять років. І дав ще п'ятнадцять років.
Немає написаного кінця, коли кінець світу. І Господь тому і не знає. Це залежить від людини. Коли вже, знаєте, так собі думаю, коли вже добрі будуть отак дійсно добрими, і коли вже погані, вже немає варіантів на покаяння, тоді вже Господь скаже: я йду. Там вже на землі вже все ясно. Я йду. Є така одна історія. Одна жінка тяжко грішила. Господь їй з'явився і каже: ще раз, ще раз згрішиш, вмреш. Я тобі навіть скажу, як вмреш. У воді. Ну, жінка настрашилась дуже. Перестала грішити. І навіть на море перестала їздити. Розумієте, душ вдома тільки приймати. Ну, але людина має здатність забувати страх Божий. Прийшов час, і вона далі почала тим гріхом грішити. Ну і виграла вона круїз на кораблі в морі. І поплила. Почався шторм, почало хитати. І вона собі згадала слова Господа і каже: стільки часу пройшло. Каже, та невже ти затопиш цілий корабель через мене одну? А Господь каже, ти думаєш, так просто було вас всіх тут зібрати на тому кораблі? Ви розумієте? І Господь каже у пророка Єзекіїла, чи ж бо я хочу смерті безбожника? Та не хочу. Я хочу, щоб він навернувся і жив. Але коли він сам не хоче, ну тоді, тоді, щоб він себе не мучив і когось не мучив, тоді забираємо. Перше, друге, якби ми знали точну дату своєї смерті або приходу Господа Ісуса Христа, судді, то люди би рахували дні до кінця. Якщо би ми знали, що за тиждень маємо померти, повірте, ви би вже нині, би ви вже нічого би не робили. А є такі, які би знали, що на другий місяць помруть, вже би сьогодні нічого би не робили. Є такі, що за рік би знали, на другий рік помру, та ладно вже. А перестати щось робити, Це вже означає перестати жити. Дякувати Богу, що ми не знаємо, коли ми помремо і коли Христос прийде до нас. Нас не має це цікавити, коли нас покличуть. Незнання смерті – це є благом для нас, яке допомагає нам жити, спокійно жити і не переживати. Так Господь і сказав апостолам: нащо то вам? І вознісся, і апостоли з радістю повернулися додому і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога, очікуючи Його повернення. Амінь. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу!